Це училище для дівчат на вулиці Котельній, побудоване в 1826 році. Ось воно ж, але в масштабі 1 до 87. В руках Андрія Шинкаренко ще менша копія.
Це ми зробили такий сувенір, і теж це модель-копія у масштабі 1 до 200. І зараз ми плануємо зробити ось ці ворота, які, на жаль, пройшли Першу мирову, Другу мирову і їх зруйнували у середині 60-х років.
В колекції мініатюр є будівлі, пошкоджені під час повномасштабного вторгнення.
Це модель, привід, можна так сказати. <clears throat> Вона напівпрозора, тому що у будівлі загинуло дуже багато працівників, і будівля повністю зруйнована і зараз, на жаль, стала символом Миколаєва воєнного часу.
Зруйновану частину проєктували по фотографіях. Це значно довше, ніж робота зі звичайними кресленнями будівель, розповів моделіст. Сама технологія та процес виготовлення макетів такі.
Друк на фотополімерному принтері. І це друк не звичайний, а це друк зі смоли. Щоб розуміти, це ванночка, в яку ми наливаємо смолу, і потім як фотодрук йде послойно 0,2 мм слой.
А це трамвайна підстанція, побудована в 1914 році на розі проспекту Центрального та Соборної. Це також вона роздрукована на 3D-принтері в масштабі 1 до 200. А це вона в новорічній кулі. Андрій говорить, що моделі виготовляють у різних масштабах і варіаціях. На пакуванні можна побачити коротку історичну інформацію про макет, а відсканувавши QR-код, дізнатись ще більше, розповів моделіст.
І Київ, і Західна Україна, навіть Харків замовляв, незважаючи на обстріли. А так, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Чехія, Прибалтійські страни, Канада.
Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.